Пау! Пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб пройти експедицію в якісь чи то гори, чи то що там буде, ще побачимо, але на байках.
Чуваче, всім привіт! І, кстати, що я хотів сказати, диви, я можу через тебе пригати. Точніше, на тобі.
Да? Обалдеть, ти вмієш! <laughs> Я, я в шокі.
Ха-ха-ха, пацан.
А я на собі не можу пригати, поняв? Опа, зато я можу отаку заспавнив мопеда.
Обалдеть. А чого я такий медленний?
Да, він...
А, бо я повертаю.
Він якийсь такий трошки. По відчуттям, наче дерев'яний, але, пацан, нам треба якось то все проходити.
В експедицію, пацан. Там, е, якщо получити перемогу, можна мати наступного байка. Я, я прочитав, побачив. Але я щось тут дуже тяжко. Коротше, ти кудись удрав вообще, пацан?
Ну да, я поїхав в гори. Я хочу подивитися, що там, який з них вигляд, знаєш.
Угу. Я на говерлу вилазю. Давай, пацан, сунься.
Ну, а знаєш, що тут ще є прикольно?
Він якось так.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой, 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 ой, ой-ой, ой.
А.
Хух.
Отакі, отакі моменти є, да?
От такі моменти, да. <laughs> Диви, слухай, слухай.
Та я чую, но є проблема.
Яка? Звідти не можна виїхати?
Та, ну, походу, мом байку не можна.
Угу. Ну, пробуй. Ні, ну там, я думаю, можна.
Ну, спустись, подивимося.
<laughs> Ні, не хочу. <laughs>
<laughs> Ну, в житті то я би виїхав. О, знаєш що?
Ну, диви, я ж казав.
Бо я б з нього би зліз і витащив би його.
А, ну, конечно, який розумний.
Угу. А ми тут на офроді, пацан.
Ну.
Придеться мене почекати трохи, що я? Я, ну, в мене нема категорії на мотоцикл, брат.
<laughs> Я бачу, тим, як ти керуєш ним. <laughs> Ну, нормально. Сла- Саме головне, що хоч виїхав і все, і, і то добре.
Да. І я виїхав.
Отут ось зараз буде нам весело. Опа. Опа.
Да.
Опа. Опа. Це, чуваче.
Походу, тут, ну, цей байк спеціально зробили таким галімим, щоб ми хотіли купити новий, пацан.
<laughs> Ну, не знаю, можливо.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Проте, саме головне, що ми вибрались, мужик.
Та все, блін, тільки хотів сказати, подвинься, а ти цього взяв і обігнав мене.
Поняв? Що?
Ой, пацан, ой, пацан!
Ой, пацан, ой, пацан. Та акуратно, що ж.
<laughs> Ти бачив, як я чуть?
Ку... Ну оце ж. <laughs> Ой-ой-ой-ой.
Як я чуть там не остався в воді.
А тут, поняв, біда, типу, він коли десь на якихось спусках, він дуже сильно починає набирати.
Та він вообще ривками їде, цей пацан, я не знаю, я наче спеціально газую, як ідіот.
Опа, опа. Чуть, чуть в дріфт не пішов.
Ой-ой-ой.
<laughs>
Да, чувак, тут тільки дріфта не хватало, в нас тут експедиція, перший виїзд, а нас відправили тут уже в такі випробування, так сказати. Я щас Сі чотири дропну.
Ну. Ага, і скільки робоксів потратиш?
Пацан, тут вообще тяжко.
Ну, да. А, тут прямо аж так.
Да.
Прикол.
Ти поняв? Я не знаю, для кого ці випробування зроблені. Ну, нам же ж в експедицію, що ви асфальт не можете проложити, чи що?
Ну, вообще, для таких мотоциклів якраз таки така траса і робиться. <laughs> Так що вона тут не просто так, скажем так.
Хоч би перила там біля води поставили, ну що ж це за траса?
Ну.
Ой, Дімон, а він ще так повільно тормозить.
А.
Хто перший?
Ох йой, ну давай спробую, але будемо якось зараз щось чудити. Ще й ця штука відсвічує, поняв, від води. <laughs> Обалдеть, трошечки заважа. Оп. Оп.
Як ти тут проїхав?
Я не знаю. Ой-ой, за що? Мене щось задамажило.
М, а, ну ні.
Мене задамажило, лол. Я даже не поняв чого.
Що, пацан, посунься, ти мене тянеш!
Куда я тяну?
Діма!
Я спереді їду.
Я помер, ти мене скинув вообще!
Я спереді їхав, пацан. <laughs>
Ти в мене їхав ззаді, і ти мене тупо скинув у воду, я водою, в воду головою вдарився.
Обалдеть. То ти що тепер прямо на самому початку?
Ну да.
Жесть, пацан.
А в мене ще одного віна немає, ще на самому першому мотоциклі.
Ну, да.
Це просто біда, пацан, я не знаю. Ну я виїхав до тебе.
Ну, я поняв, чекаю тебе. Значить, запомнили, нам не можна якось близько друг біля друга їхати, того що у нас є е, розсинхронізація оця, поняв? Може бути біда.
Да, да. Ну ти мене тупо штовхав, поняв? А я стояв боком. Поняв?
Обалдеть.
Я тупо не міг виїхати, а ти мене так штовхав і штовхав довго, а потім просто ти повертав, а мене скинуло в воду. І я все, типу, здувся. Ну, сразу головою в воду, поняв, і все.
А може мене тоді задамажило якраз, бо ти, типу, ну, торк... ну, ігра думала принаймні, що ти мене торкаєшся, і типа. Із...
А я тоді не торкався. Я тоді ззаді тебе був. А потім я пішов на обгон до тебе, поняв?
Угу.
Обалдеть, як же йому тяжко. Це якийсь не мотоцикл, це якийсь, я не знаю.
<laughs> Прикол, да?
Рахіт-байк.
Вірю.
Тільки він бачить е, щеплення з е, камнем, ти сразу тормозишся крепко.
Ну, да.
Так же ж не має бути. Ти маєш не різко тормозитись.
Ну, вилітати повинен, да, получається?
Ну, чого вилітати? Просто, ну, ну не різко ти маєш тормозитись, пацан.
Ну, будем думати, що я тебе поняв.
Бо в тебе нема такого відчуття, що ти, типу, дьоргано їдеш.
Ні, є, є, звісно. Це за того, що мапа яка.
А тут є другі мапи.
М Я не знаю. Але я не думаю, що навіть якщо є, то вони дуже сильно відлічаються. Я, до речі, тебе бачу.
Да?
Да, бачу, як ти там <laughs> даєш джузу.
Чувак, я вообще валю.
Та да. Опа, щось там став, задумався. <laughs>
Ну, блін, надо трошки підрозвернутися. Тут просто я по металу щас поїду.
Ну. Ну-ну.
Пацани не навчилися дорогу робити з дерева. Оті колоди, навірно, не донесли, що перед тою штукою.
Ну, дам.
Чувак, я опять упав!
Да, і ти опять заново будеш зараз? Чи ти там виживеш?
Да. Все, я заново опять.
Ні, там.
Там я вже не виїхав.
О, біда. Це халепа.
Чувак, таким безпомощним я себе ніколи ще не чувствував.
<laughs>
Щас приїду, пацан.
Давай, пацан.
Що поробиш, як я рагуль?
<laughs> Ну, я цього не казав. Якщо що. Смарагдове небо чекає на завтра.
Дімон! Дімон!
Да, ти нарешті тут. Не падай там, тільки не падай. Ух. Все, поїхали.
Чувак, не пройшло триста років. Все, їдь спереді, я буду ззаді, не буду я тебе ганяти.
Давай, давай, давай. Да, бо це трошки той во. Несе негативні наслідки, я впав, я впав, я впав, я впав.
Пацан, я стільки тебе ждав! Я стільки ждав!
<laughs> Куда? Хто кого ждав?
Точніше, ти стільки мене ждав.
Все, я не можу виїхати, поняв?
Я поняв.
Прикол, обалдеть. Ай. Ну давай тепер.
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад.
<laughs> Да, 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 да. Дякую. От саме якраз таки назад я й прийшов. Спочатку ти прийшов два рази, тепер і моя черга.
О, чел, це добре, що ти не бачив, що тут далі. Пожду я тебе, короче.
Да, там прям гаплик.
Там гаплик, чувак.
Ого. А ти вмієш мотивувати.
Я тебе хоч дім розстрою.
А ну.
Ми даже якщо одн- один раз виграємо, то ми зможемо взяти чорного байка, який по характеристикам точно такий самий, як наший, тільки чорного кольора.
Обалдеть. Оце то дам.
Угу. Угу.
Знаєш, що мені тут не подобається? Тут прям якесь, якесь, ну, дуже мега дике управління. Це прям не так то і легко проходити, то тако, знаєш. Безпечно, як здається на перший погляд.
Да. Ну, м, я тут тебе подожду.
Угу. Я вже в тунельчик.
Я тебе, кстати, тунельчик.
Я вже в тунельчик заїжджаю.
А ну, дивлюсь, дивлюсь. О, бачу, бачу, бачу.
Там, де ті, поняв? Оці паленяки торчать. Опа.
Давай, давай.
Оба. Що? Саме головне...
Давай, проходь, проходь.
Саме головне опять в оту металеву штуку пройти, бо якщо я там упаду, то це теж буде, звісно, прикол. <laughs>
Ну, кстати, по поводу металевої штуки, Дімон, там, то, короче, ерунда.
А, даже так?
Даже так.
Угу. Яка цікава в нас, е, получається, експедиція. Так. Я на цій штуці.
Так що ти там акуратно. Ти вже мет- на металеві?
Дам.
Що там, проходиш?
Ну, стараюсь. Опа. Так, пройшов цю штуку. Їду до тебе.
Давай, давай.
Ла- Саме головне тепер не випасти тут ніде, як ти тут був зробив то.
М, Саме головне, щоб не випасти там, де ти випав ще раз.
Тоже, да. <laughs>
Road bike, п'ятнадцять хвилин, я пройшов квест.
Да, я тоже.
Що там?
Ну, проходжу цю воду.
Давай обережно, Дім, я тебе бачу.
Да, я стараюсь обережно. Я бачу як, якусь там магму, мені то не подобається.
Да, да, об'їжджай її як воду.
Да?
Угу. А я тут тебе зустріну після магми. Ну і після там ще одного невеличкого випробування для нас, для справжнього гонщика по офроду.
Угу. Як цікаво.
Угу. Даже, ну, це складно назвати офродом, це більше е, е, руфер на мотоциклі.
Даже так? Ага.
<laughs>
<laughs> Ага, хорошо.
Ага.
Ага, понял.
Ну, пройти можна, але дуже обережно.
Ну да.
Ну і ще, можливо, ти будеш получати damage, то ти там тоді пришвидшуйся.
О.
Бо я получав damage.
Дам.
Угу.
Оце теж якісь багуліни. Такого не, тут не повинно бути.
Ну да, я получив, в мене нема двадцять п'ять відсотків хп.
Ого.
Даже почти тридцять.
Опа. Я поняв, де тебе ХП пропадало.
Угу.
<laughs> Ой, поїхали.
Ну, поїхали. Дальше я ще не був.
Поїхали. Саме головне не жени, поняв? Бо як ми вияснили, то діло таке.
Да. Ну, ми пройшли чуть більше, ніж півдороги.
Да, до першого чекпоінту.
Ну, ми ще до нього не пройшли.
Ну от.
О, Дімка, Дімка.
Що там?
А ти ще не приїхав?
А, ну я тут біля гейзерів.
Ну, вулкан, пацан.
Да, оце ж. Ми прям в вулкані в печері якійсь.
А це точно безпечно участвувати в таких заходах, бо, якщо чесно, мені мама не дозволяла.
<laughs> Я думаю, це не дуже безпечно. Таке краще не повторювати.
Таке краще не повторювати відео е, цього, на відео спеціалісти, які вже тридцять раз е, ну, міняли своє тіло, тому що минуле вже, ну, приходило в непридатність.
Да-да. Професіонали справжні.
Вони роботи. Це іскусственний, це цей, АІ.
<laughs> Штучний інтелект, да. Я поняв.
О, пацан.
Що там?
А тут вибір.
Да?
Да.
Не дуже люблю вибори в таке хобі. <laughs> А, а що, типу, так а тут нема вибора.
Ну так да. <laughs> Він тут в одну сторону.
А, м. Я тебе поняв.
Друга завалена просто.
Обалденно. Вибір без вибору.
Да. Но не наїжджай на цю штуку, в тебе має колесо пробитись.
Да?
М.
А ти звідки знаєш?
А! А обманув тебе, ладно, їдь як хочеш, пацан.
<laughs> Я поняв. У мене вже, до речі, пів хп нема.
А чо?
А м, я не знаю, я якось, типу, чи занадто близько проїжджаю біля цих штук, чи що?
Ні, я не дамажусь, у мене як було, так і є.
А я дамажився.
Ну я хочу до чекпоінта хоча б доїхати.
Ну, хоча б до чекпоінту було б дуже добре. Насправді то.
Отут обережно на повороті.
Там якась гап, гаплей, гаплик якийсь, да?
Ну, якщо на скорості будеш, можеш просто не встигнути затормозити. Тут гарячі істочники, тут гарячі гейзери.
Ага, поняв.
Ну, типа, вода, яка була, тільки тепер, тільки тепер вона парує.
А, да, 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 я бачу.
Я б там би покупався, коли зима буде.
Ну, зима не скоро. <laughs> На жаль, напевно.
Я демеджа получив, я, короче, колесом водичку трошки втопив. І в мене тепер ще менше половини, пацан.
Ну, в мене теж.
Я ще раз получив damage. А за що я получаю damage?
А я не знаю, воно якесь неправильне. В мене, в мене, обалдеть, у мене мало Х П.
Пацан, пацан, пацан!
А?
Отут дуже акуратно. Тут не нельзя їхати просто прямо. Именно по колодам.
У мене вже червоне Х П. Я просто дамажусь ні з того, ні з чого.
У мене, у мене оранжеве. Оце я там теж дамажився. Отут обережно, тут тільки по сухому їдь.
Я поняв, я поняв, да, я бачу.
Будеш теж дамажитись.
Обалдеть.
Фух, походу, фінішна пряма до чекпоінта, пацан.
Ну, якщо не буде ще більше штук з всякими дамажками.
Та ні, буде.
Ну, в мене вже габела як мало Х П.
Ну, у мене, напевно, чуть-чуть більше. Ну, у мене оранжеве.
Ну, в мене прям червоне.
А. Ну ні, у мене ще оранжеве.
Ой-ой-ой-ой-ой, тихо.
Ні! Я помер!
Ти помер?
Я розігнався сильно і капець.
Обалдеть. А до чекпоінту так близько було. <laughs>
Та да!
Ну, час ще я попробую дойти до нього. Мені наче прям близько.
Давай, пацан, я в тебе вірю.
Якщо мене Х П хватить. <laughs> Так. Що тут? Які магма штуки?
А я там сильно розігнався і капець.
Да, я поняв. Я, походу, даже розумію, де ти тут.
Та я просто випав з обрива.
Да, да. <laughs> Я якраз я проїжджаю. А я заїжджаю опять в якусь печеру. Включу світло, щоб бачити, куди їхати. Бо мені категорично заборонено наїжджати на ці всякі штуки. Такс. Ну, я вже бачу, де чекпоінт, кстати.
Да?
Да, я прям тако доїжджаю, типу, якщо я тільки ніде не зафейлю зараз, то я дойду до нього. А зафейлитися в цій грі, як ти поняв, можна дуже легко. <laughs>
Та чувак, це вообще easy.
Хух, да, я дійшов до чекпоінту.
Ти красава, пацан.
Обалдеть. Можу поміняти дирчика якось? Можна?
Так це ж не перемога, це просто чекпоінт.
Ну, я думав, тут, типу, за час, який ти грав, тут теж, може, дадуть, ні?
Ну я не бачив.
Ех, походу, ні.
Поняв.
Я не бачив, щоб за п'ятнадцять минут давали моцика. Мене такого ще не було.
Ну, в управлінні, поняв, або десять вінів, або сто сорок п'ять робуксів, або чотириста тридцять п'ять робуксів байки.
Ну той за чотириста то взагалі крутий.
Ну, то вообще да, то прям топовий топовий. У нього всі параметри двадцять, поняв?
Да, він, ну, ж, крутішого нема.
Ню. Але, в принципі, любі друзі, на цьому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Так що, якщо він вам сподобався, обов'язково не забувайте ставити свого вподобайку, підписуватись на наші канали. З вами, як завжди, був Дімич і Саньок. Всім па-па.
Папа, я впав.